Що спричинило? Чому саме сьогодні, а от проти виборів, що стало приводом? Невже цей законопроект з'явився?
Стало, стало приводом те, що були дуже серйозні заяви президента е, останніми днями про те, що він е, збирається ініціювати у Верховній Раді розгляд цього питання. І, безумовно, напрацювання законопроекту про е, вибори на окупованих територіях, яке не сприймає більшість українське суспільство, е, спричинило, я думаю, такий символічний жест з боку е, добровольців, а це була якраз добровольч, добровольча частина, а не така, яка підпорядкована безпосередньо і служить в ем ве ес корпусу Азов. Це майданівці, я дуже багатьох із них знаю, особисто по е, боротьбі на Майдані. Е, вони налаштовані досить таки серйозно, щоб не допустити цього реваншу і окупу-, повної окупації і здачі українських земель. І думаю, що це правильний дзвінок для влади, для того, щоб вона не загравалася е, роботою такою якоюсь не кулуарною з Росією і нагадуванням, можливо, навіть про те, що все-таки в нас існує Будапештський меморандум, а Мінські угоди, вони не, навіть не розглядалися Верховною Радою і є для більшості суспільства таким сумнівним документом.
Ми маємо, до речі, і позицію самого полку Азов.
Ну, насправді це питання навіть не обговорювалося. Я був до кінця засідання Верховної Ради і, і в тих двадцятці депутатів, які останні залишили, я ще й виступав з трибуни Верховної Ради, і навіть ніхто серйозно не нагадував, то, ну, серед двадцяти депутатів про що можна обговорювати. Хоча я зустрічався з деякими представниками, які були на вулиці, вже після того, як вийшов з Верховної Ради, і там якраз закінчувався мітинг. Тому такого серйозного впливу на депутатів ніхто не міг зробити, бо їх не було в залі реально.
А взагалі депутати обговорювали між собою?
А взагалі питання обговорюється, воно регулярно обговорюється, особливо щодо виборів на Донбасі. І тут якраз я є повним прихильником того, що якщо влада не чує голос парламенту, то вона почує голос вулиці. І я це неодноразово наголошував у своїх виступах, що так само як вибори потрібно провести мирним шляхом, а не чекати чергового Майдану, влада починає заграватися і дуже бути схожим на попередні режими і перетворюватися в, по суті, продовження режиму Януковича. Тому,
Ну, влада, чесно кажучи, спробувала зробити, спробувала, зробила спробу почути вулицю.
ну так, знаєте, ніхто...
Я от просто продемонструю вам цей приклад, але розмова вийшла на підвищених тонах, оскільки обурені мітингувальники біля парламенту зустріли нардепа від Бе Пе Пе Олега Барну, і ось що в них вийшло.
Ви повдівали вишиванки дев'ятнадцятого, ви продемонстрували, що ви такі патріоти. Сьогодні ви грабуєте.